Так, вітаю, панове. Будова і класифікація плазмового та рідкокристалічного телевізора. Плазмовий телевізор складається з плазмової панелі, матриці мікроскопічних комірок із газом, Т Б-тюнера, інвертора, мережевого адаптера та динаміків. Класифікація плазмових телевізорів зазвичай базується на їхніх технічних характеристиках, таких як розмір діагоналі та роздільна здатність екрана. Це ключові, ну ще й за іншими. Будова плазмового телевізора. Основним компонентом є плазмова панель, панель, яка по суті є матрицею сотень тисяч крихітних заповнених газом, неоном, аргоном, ксеноном або їх сумішю комірок, розташованих між двома скляними пластинами. Передня скляна панель – прозора пластина з прозорими електродами, що формують горизонтальні лінії адресації. Задня скляна панель містить електроди, що формують вертикальні лінії адресації, а також покрита шарами люмінофору різних кольорів: червоного, зеленого та синього. Комірки – це пікселі, заповнені іонізованим газом, плазмою, мікроскопічні судини, де відбувається електричний розряд. <clears throat> Електронні компоненти включають Т В-тюнер для прийому сигналу, інвертор для перетворення струму, постійний же ж, понятно, да? Мережевий адаптер та схеми керування зображенням, динаміки для відтворення звуку. Ну і понятно, що входна і виходна арматура, арматура, якщо є, да? Фурнітура. Принцип дії полягає в тому, що під впливом електричного заряду газ у комірках іонізується, перетворюючись на плазму і випромінює ультрафіолетове світло. Це ультрафіолетове випромінювання потрапляє на люмінофор відповідного кольору на задній панелі, який починає світитися видимим світлом, формуючи таким чином зображення на екрані. Класифікація плазмових телевізорів. Плазмові телевізори класифікувалися за кількома ключовими параметрами, хоча заряд зараз ця технологія здебільшого застаріла і не виробляється активно. За розміром діагоналі. Діагоналі екранів плазмових телевізорів зазвичай були великими. Поширеними розмірами були сорок два, п'ятдесят, шістдесят дюймів і більше. Вибір розміру залежав від відстані перегляду та розміру кімнати. За роздільною здатністю. Основні стандарти роздільної здатності включають H D Ready, наприклад, тисяча двадцять сім на сімсот шістдесят вісім або тисяча двісті вісім на сімсот двадцять пікселів. Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що забезпечило високу якість зображення. Деякі пізніші моделі мали підтримку чотири К три тисячі вісімсот сорок на двадцять один шістсот пікселів. Тобто ця назва пов'язана із розмірами. чотири К це три тисячі вісімсот сорок на сто шістдесят, Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і H D Ready, відповідно, або таких, або таких розмірів. За функціональністю плазмовий телевізор також класифікується як Smart T V з можливістю підключення до інтернету та доступу до різноманітних онлайн-сервісів, або як звичайні моделі без додаткових розумних функцій. Далі пішов рідкокристалічний телевізор. Рідкокристалічний телевізор R K або L C D станом на двадцять шостий рік залишається найбільш масовим технологією дисплеїв, яка пройшла знову значну еволюцію від простих панелей до сучасних систем із застосуванням штучного інтелекту та передових типів підсвічування. Будова Р К телевізора. Основний принцип роботи базується на здатності рідких кристалів змінювати орієнтацію під дією електричного поля, керуючи проходженням світла. Типова структура включає дисплейна панель матриця, складається з двох скляних пластин, між якими розташований шар рідких кристалів. Система підсвічування, оскільки рідкі кристали не випромінюють світло самі, вони перебувають, потребують зовнішнього джерела. В двадцять шостому році домінують R G B, mini-L E D, масив мікроскопічних світлодіодів червоного, зеленого та синього кольорів, що дозволяють відмовитися від кольорних фільтрів і підвищити яскравість. Світлофільтри та поляризатори розділяють світло на субпікселі червоний, зелений, синій для формування кольорового зображення. Електронна плата керування T-Con перетворює відеосигнал у команди для кожного пікселя матриці. Корпус та інтерфейси включають порти H D M I два один, аудіосистеми та блоки живлення. Класифікація Р К телевізору. Станом на двадцять шостий рік телевізори класифікують за трьома основними параметрами. За типом підсвічування Edge L E D, світлодіоди по краях екрану застосовуються в бюджетних моделях. Direct L E D, світлодіоди рівномірно розподілені по всій площі за матрицею. Mini-L E D, R G B, Mini-L E D. Новітній стандарт двадцять шостого року, що використовує тисячі зон локального затемнення, локального затемнення для досягнення контрастності, близької до O L E D. За типом матриці I P C, I P S забезпечує широкі кути огляду та природну передачу кольору, але має нижчу контрастність. V A відрізняється глибоким чорним кольором та високою контрастністю, але має менші кути огляду. T F T – загальна технологія активної матриці, де кожен піксель керується окремим транзистором. За роздільною здатністю та функціоналом чотири К та вісім К Ultra H D стандарти чіткості для сучасних панелей. A I Smart T V у двадцять шостому році більшість моделей оснащені процесорами зі штучним інтелектом, наприклад, чотири К A I Upscaling Pro, які в реальному часі покращують деталізацію на динаміку зображення. Ігрові моделі. Телевізори з підтримкою частоти оновлення до двохсот сорока герц та технологією V R R.
Згідно з прогнозами на січень двадцять шостого року, основним трендами ринку є перехід на великі діагоналі від шістдесяти п'яти дюймів та масове впровадження технології мікро ер джі бі, яка поєднує переваги ер ка панелей та самовипромінювальних діодів. Ну і що таке матриця екрану і в чому різниця між ел сі ді, ай пі ес, OLED, AMOLED та інших технологій? При виборі смартфона, це вже, ну, все одно смартфони чи телевізори, в них екрани одинакові. При виборі смартфона, планшета, ноутбука або іншого пристрою з дисплеєм дуже важливо звертати увагу на його матрицю. Це електронна схема екрану, що формує зображення. Від її типу залежить якість кольору, рівень яскравості та інші параметри картинки. Сьогодні на ринку домінують два основні різних, е, принципово різних класи матриць – рідкокристалічні та органічні. ел сі ді, рідкокристалічні, органічні OLED. Однак кожна з них цих технологій має кілька різновидів, яких легко заплутати. Ситуацію ускладнює ще й маркетингові хитрощі деяких компаній, через які практично однакові технології отримують різні назви. Так. Якщо ви дивитеся в характеристики дисплею і не можете розібратися в дивних абревіатурах, ця стаття має допомогти. У ній ми розглянули ключові типи матриць на ринку мобільних пристроїв. Ну і поїхали. Рідкокристалічні матриці ел сі ді, ай пі сі, ай пі ес, пі ел ес, Mini-L E D та Micro-L E D. Ну, так вони ж оце накладаються, да, цей екран. Більшість сучасних екранів відносяться до типу ел сі ді. Liquid Crystal Display. Рідкокристалічна або просто ер ка Display. В основі цих матриць лежать два компоненти. Перший являє собою світловипромінювальну підкладку. Другий — це розташований над нею шар довгастих неорганічних молекул, які називаються рідкими кристалами. У багатьох варіантах ел сі ді підкладка світиться рівномірно і не здатна вимикатися або змінювати яскравість на окремих ділянках. Замість неї розподіл світлових хвиль керують рідкі кристали, принцип роботи яких нагадує жалюзі. Змінюючи положення під дією електричного струму, вони пропускають або блокують світло, собою світло від підкладки для тих чи інших пікселів. Пропущені кристалом світлові хвилі потрапляють на колірний фільтр, так і з'являється фінальне зображення. Хоча сучасні ел сі ді-екрани забезпечують загалом високу якість кольоровідтворення, вони все ж таки відстають за рівнем контрастності від панелей на основі технології OLED. Це найбільш помітно по чорному кольору. Загородження з рідких кристалів фізично не може перекривати світло, що надходить від підкладки на всі сто відсотків. Тому воно частково проходить крізь жалюзі навіть у темних ділянках зображень. В результаті замість глибокого чорного кольору, який при ідеальній контрастності має бути повною протилежністю білого, на ел сі ді матриці відображає темно-синій, сіруватий такий. Крім того, рідкокристалічні екрани поступаються OLED-панелями за рівнем яскравості. Для більшості користувачів різниця не критична.
Але якщо ви вибираєте гаджет для перегляду H D R контенту, яскравості R K дисплея може не вистачити. Однак у L C D є свої дуже вагомі переваги перед OLED. Так, R K екрани більш дешеві та довговічніші. Саме тому вони поки що набагато популярніші. Найпоширенішою варіацією L C D матриць на сьогодні є I P S. Вона використовується в різних гаджетах, набагато рідше можна зустріти її аналог під назвою P L S. В останні роки також почали з'являтися екрани, засновані на більш досконалій технології Mini-L E D, а майбутнє L C D матриць швидше за все за мікро-L E D панелями. У чому ж особливості кожного типу, зараз все пояснимо. Так. I P S In-Plane Switching, площинне перемикання. Перші L C D дисплеї сильно спотворювали кольори при погляді під кутами. Цю проблему вирішили в I P S матрицях, удосконаливши підхід до управління рідкими кристалами. Змінюючи орієнтацію в просторі, молекули в таких екранах завжди залишаються впорядкованими в одній площині паралельно до світловипромінюючої підкладки. Звідси й назва. Ця технологія не тільки значно розширила кути огляду, але й також помітно покращила відтворення кольорів. Популярність I P S матриць можна пояснити поєднанням високої якості зображення та помірної вартості. Oppo A п'ятдесят три дисплей I P S L C D. P L S Plane to Line Switching, лінійно-площинне перемикання. Компанія, компанія Samsung розробила проприєтарний аналог I P S зі схожою назвою P L S. Такі матриці використовують для керування кристалами додаткове електричне поле. Завдяки йому молекули можуть змінювати своє положення у двох площинах паралельно та перпендикулярно підкладці. Загалом технології дуже схожі, але якщо вірити Samsung, завдяки оптимізованому вирівнюванню кристалів P L S, дисплеї відрізняються підвищеною яскравістю і ще більш широкими кутами огляду. Втім, якщо різниця і є, ви навряд чи помітите її неозброєним оком. Samsung Galaxy A нуль п'ять S. Mini-L E D, Mini Light Emitting Diode, міні-світлодіоди, як ми вже згадували, традиційні L C D-екрани не вимикають підсвічення на окремих ділянках, навіть для відображення чорного кольору. Все тому, що ці панелі використовують надто великі світлодіоди, мова йде про лампочки на підкладці, які генерують світло. Якщо підсвічувати лише окремі діоди, через їх розмір деякі деталі зображення виявляються розмитими. Світло розповсюджується на фрагменти, які мають бути темними і навпаки. Технологія Mini-L E D, представлена в дві тисячі двадцять першому році, пішла іншим шляхом. Засновані на ній екрани використовують зменшені світлодіоди, лампочки настільки дрібні, що матриця може точніше регулювати площу підсвічення, майже не розмивати деталей.
Це дозволяє екранам mini-L E D вимикати окремі ділянки для передачі глибокого чорного кольору. У результаті такі матриці значно перевищують за контрастністю I P S і P L S. Крім того, використання великої кількості дрібних замість меншого числа великих світлодіодів збільшує максимальну яскравість дисплея. Це ще одна важлива перевага технології. Разом з тим, mini-L E D складніше виробляти, ніж традиційні L C D-панелі, тому вони значно дорожчі. Apple Pad Pro дванадцять дев'ять. Micro-L E D, Micro-Light Emitting Diode, мікросвітлодіоди. Незважаючи на весь процес, mini-L E D, такі матричні матриці програють за точністю зображення OLED. Справа в тому, що навіть зменшені світлодіоди перевищують за розміри пікселів. Через це підсвічення може виходити за межі підведених для нього областей, що стає помітним для наявності дуже яскравих об'єктів на чорному тлі. Це особливо впадає в вічі на невеликих дисплеях з високою роздільною здатністю, де розмір пікселів мінімальний. Наприклад, користувачі iPad Pro дванадцять дев'ять з матрицею mini-L E D скаржаться на дивні ореоли навколо нічних ліхтарів. Цю проблему вирішує технологія microLED. Її розробники зменшили світлодіоди ще сильніше, зробивши їх меншими за пікселі. В результаті такі матриці можуть дуже точно контролювати площу підсвічення, це дозволяє їм видавати справжній чорний колір, взагалі не спотворюючи деталі, а збільшена щільність світлодіодів забезпечує рекордну яскравість. Samsung Display MicroLED. Дисплеї MicroLED зовсім не поступаються за точністю деталей і якістю кольору органічні, навіть перевершують їх по яскравості. При цьому вони позбавляють головного недоліку OLED недовговічності, про яку ви можете прочитати в наступному розділі нашої статті. На жаль, зараз екрани на основі microLED дуже дорогі і складні у виробництві. Поки що ними оснащують хіба що телевізори, які показують на техновиставках і потім продають обмеженими партіями за мільйони гривень. Тому до масового споживача технологія може дістати лише за кілька років. Крім того, розробники ще мають адаптувати microLED для використання в мобільних дисплеях. Органічні матриці OLED, P, M OLED, AMOLED, Super AMOLED та інші. В останні роки активно зростає популярність матриць типу OLED. Organic Light Emitting Diode, органічний світлодіод. На відміну від L C D, у них немає ні підкладки, що світиться, ні рідких кристалів. Функції цих компонентів у OLED екрану виконує шар хімічних сполук на основі вуглецю.
Ці речовини утворюють крихітні органічні світлодіоди, кожен з них здатний виробляти світло під впливом електричного струму, причому незалежно від інших. Така архітектура дає OLED-матрицям кілька переваг перед L C D-панелью. Оскільки органічні світлодіоди дуже маленькі, то автономні дисплеї може гнучко контролювати підсвічування на різних окремих пікселів. Це дозволяє вимикати необхідні ділянки дисплея з дуже високою точністю. В результаті матриця витримує відмінну контрастність з ідеальним чорним кольором, а саме в тих місцях, де він справді потрібен. Жодні розмиття між темним та світлими деталями при цьому не виникають. Крім того, електролюмінесцентні властивості світлодіодів роблять зображення більш насиченим і яскравим, ніж L C D-екрани. Приблизно співставні результати показує технологія MicroLED, оскільки OLED, на відміну від неї, вже доступна на мобільних пристроях. От так. Але це ще не все. Панелі з органічними світлодіодами найбільш енергоефективні. Відключення окремих пікселів зменшує витрати заряду. Крім того, ці екрани тонші, ніж L C D, через меншу кількість компонентів. Інша цікава особливість OLED-матриць полягає в еластичності. Ви, напевно, бачите смартфон, який можна складати навпіл разом з екраном. У таких дисплеях світлодіодний шар нанесений не на скляну, а на пластикову основу, вона може згинатися без пошкоджень. Тепер про недоліки. Собівартість OLED-матриць вища, ніж у I P S і P L S, тому панелі з органічним світлодіодом переважно зустрічаються в більш дорожчих гаджетах. У сегменті до п'яти тисяч гривень ви навряд чи знайдете смартфон із таким екраном. Інша проблема OLED-панелі пов'язана з тим, що органічні елементи, що входять до їх складу, з часом можуть деградувати і втрачати свої властивості. Результат – вигорання окремих пікселів, тому вважається, що довговічність таких екранів трохи нижча, ніж у Р К альтернатив. Досить часто характеристики, часто характеристики смартфонів з органічними матрицями просто вказують OLED. Однак ви також можете побачити інші абревіатури: AMOLED, Super AMOLED, L T P O OLED та Dynamic AMOLED. Все це різновиди OLED, давайте з'ясуємо, в чому вони різняться. AMOLED. Перші OLED-панелі були засновані на технології PMOLED, Passive Matrix OLED. Пасивна матриця на органічних світлодіодах, вони використовували неоптимізований механізм подачі струму на світлодіоди, який витрачав надто багато енергії. У нових екранах змінили технологію на AMOLED Active Matrix. Активна матриця на світлодіодах. У ній додали шар тонкоплівкових транзисторів T F T, які керують струмами. Він суттєво підвищує енергоефективність, тому всі сучасні матриці OLED є активними, тобто AMOLED.
Xiaomi, наприклад, да, дисплеєм. Так, Super AMOLED. У стандартних сенсорних екранах сенсори дотику розташовані на краєвому шарі, але компанія Samsung інтегрувала їх прямо всередину AMOLED матриці, назвавши таку технологію Super AMOLED. Це зменшило загальну товщину панелі та покращило її функціональні характеристики. За словами компанії, порівняно зі стандартом AMOLED, такий екран на двадцять відсотків яскравіший та енергоефективніший, а також на вісімдесят відсотків краще поглинають зовнішнє світло. Galaxy M п'ятнадцять. Динамічний AMOLED два ікс. Пізніше Samsung випустив вдосконалий варіант Super AMOLED із підтримкою H D R десять плюс та ширококольорного діапазону D C I P три. Ця версія отримала назву Dynamic AMOLED. Але на цьому компанія зупинилася і знову допрацювала технологію та так з'явилася матриці Dynamic AMOLED два ікс. Головна відмінність від попередньої версії полягає у підтримці частоти одного сто двадцять герц, що забезпечує високу плавність анімації. На даний момент це найбільш просунуті мобільні екрани Samsung. Samsung Galaxy S двадцять чотири. L T P O OLED. Більшість мобільних екранів дають змогу регулювати частоту оновлення вручну. Багато панелей навіть здатні самі підлаштовувати її під відкритий додаток або інший контент, щоб оптимізувати енерговитрати. Наприклад, коли ви запускаєте гру, система автоматично направляє ресурс на підвищення частоти для максимальної плавності графіки. А коли ви дивитесь на статичне зображення, потребує плавної картинки, екран знижує частоту задля збереження енергії. Проблема в тому, що регулювання частоти, як правило, дуже обмежене. Екрани можуть перемикатися між двома-трьома значеннями, наприклад, шістдесят, дев'яносто і сто двадцять непроміжне. І тут вступають у гру дисплеї L T P O OLED. Вони здатні автоматично підтягувати частоту до будь-якого значення в діапазоні від одного до ста двадцяти герц. Така гнучкість дозволяє їм більш ефективно балансувати між економією заряду та плавністю екрана. Що правда, поки що такі панелі отримують лише топові флагмани. От вони. Apple iPhone п'ятнадцять Pro і вище. Висновок. Яка матриця екрана краще? L C D-матриці пропонують вигідне співвідношення ціни та якості, тому підходять більшості користувачів. У цій категорії лідирує технологія I P S. На другому місці за популярним майже повний її аналог P L S. Кожна з них видає чітке деталізоване зображення з насиченими кольорами, яке майже не тьмяніє під кутом. Матриці типу mini-L E D, які теж відносяться до рідкокристалічних, виявилися неоднозначними. Вони більш контрастні та яскраві, але коштують надто дорого і можуть дратувати е, створенням деталей внаслідок неточного підсвічення. Більш старі L C D-панелі на кшталт T N Сильно поступаються, ну і вже майже не зустрічаються, їх точно краще уникати. До надходження в масовий продаж екранів мікро-лед найбільш сучасно залишаються OLED-матриці. Вони перевершують всі доступні сьогодні L C D-екрани для мобільних пристроїв за якістю передачі кольору і рівнем яскравості. OLED найкраще підходить для перегляду H D R відео та професійної роботи з контентом, однак і ці дисплеї мають свої недоліки, вони дорогі і менш довговічніші, ніж рідкокристалічні. Дякую за увагу.